Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Говоримо сьогодні про приємні речі, адже українські клуби, граючи поєдинки третього туру Ліги Конференцій, продемонстрували стовідсотково позитивний результат. Два матчі, дві перемоги. Давненько такого не було. Як наслідок, наші команди суттєво покращили свої позиції в турнірній таблиці, та й загалом Україна піднялася на одну сходинку в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Оглянемо матчі українських команд, також подивимось на інші результати третього туру, а до речі, в інших матчах українці також забивали. Ну і, звичайно ж, буде турнірна таблиця. Однією з причин, чому українські клуби здобули дві перемоги в двох матчах, було те, проти кого вони грали в третьому турі. Зокрема, донецький «Шахтар» в польському місті Краков зустрічався з ісландською командою «Брейндаблік». Якщо пам'ятаєте, два сезони тому проти цієї команди грала Луганська «Зоря», і тоді луганчани здобули дві сухі перемоги. Суховато Брейндаблік грає і в цьогорічній лізі конференцій, адже за стартові два тури ісландці не забили жодного голу. Приблизно в такий самий футбол вони грали і проти «Шахтаря». Як наслідок, не було жодного влучання в ствір воріт. Іншими словами, можна сказати, що у голкіпера гірників Дмитра Різника роботи майже не було. Ну і також статус супротивника дозволив наставнику гірників Арді Турану провести певну ротацію складу, як наслідок кілька гравців основи взагалі залишилися на лаві запасних. Гірники, звичайно ж, володіли територіальною перевагою і частенько ісландці всім складом закривалися в своїй штрафній. І з гри цю оборону не вдалося розхитати, але були стандарти. двадцять восьма хвилина, Шахтар забиває суто український гол. Кутовий у гірників, можливо, всі думали, що зараз буде навісна подача у воротарську, але Єгор Назарина зробив навісну подачу на лінії штрафної, а Артем Бондаренко з льоту з лівої потужно пробиває, не давши навіть м'ячу приземлитися. Шкіряний, нікого не зачепивши, залетів в дальній кут один нуль. На останніх секундах першого тайму у Брейндабліка була дуже перспективна контратака, але гравці Шахтаря вчасно повернулися і цю контратаку нейтралізували. Тож з рахунком один нуль перший тайм так і завершився. Якщо в першому таймі Шахтар забив суто український гол, то в другому суто бразильський. шістдесят третя хвилина, Ісаке Сілва, перебуваючи в оточенні чотирьох супротивників, спромігся скинути на Куана Еліаса, а той красиво закрутив в дальню шістку, зробивши рахунок два нуль. Наприкінці тайму команда з Ісландії знову схаменулася, побігла в атаку і в одному з епізодів захисникам Шахтаря довелося кидатися під м'яч, але Брейндаблік знову не забив. два нуль за Шахтарем, хоч і не розгромна, але тим не менше перемога гірників. Можливо б, розгромна перемога не завадила, адже на даний момент Шахтар перебуває на десятій сходинці, маючи шість балів. шість балів також у англійського Крістал Пелес та італійської Фіорентини. На восьмій сходинці саме флорентійці, оскільки у них різниця забитих та пропущених плюс чотири. Тобто, якби Шахтар виграв розгромно, можливо б саме він був на восьмій сходинці. А нагадаю, що восьма позиція – це пряма путівка до однієї восьмої фіналу. Тим не менше, на даний момент Шахтар десятий.
Переходимо до київського «Динамо», яке після стартових двох турів вийшло без набраних очок і навіть без забитих голів. Кияни в третьому турі проводили номінально домашній матч проти боснійської команди Зринскі. Поєдинок відбувався в польському місті Люблін, і на даний матч завітало не так-то багато вболівальників, трішки більше півтори тисячі. Можливо, багато з тих, хто не завітав на матч, потім пожалкували, оскільки прогавили справжню гольову феєрію від динамівців. У киян практично все, що летіло, залітало. Сім влучань в ствір, шість з яких перетворилися в гол. Хоча старт матчу для динамівців був важким. Зокрема, вже на шостій хвилині гості могли відкривати рахунок, а саме молдавський нападник Віталій Дамошкан. Після подачі з кутового він пробивав головою, але м'яч в ствір не влучив. Динамівці ж на початку зустрічі частенько потрапляли до офсайдної пастки, ну а потім на двадцять першій хвилині все ж таки забили. І це зробив Денис Попов. За якої ситуації може забити захисник? Ну, мабуть, під час стандарту. Так, двадцять перша хвилина, кутовий у динамівців, Буяльський навішує, а Попов воротарський вистрибує вище за всіх, вище навіть за руки голкіпера Зринскі. Та класно діє на другому поверсі, переправивши м'яч в ворота один нуль. Тим не менше, кияни не змогли збільшити перевагу в першому таймі. Тобто перша сорок п'ята хвилинка завершилася з хитким рахунком один нуль. Ну але в другому таймі, як то кажуть, полетіло. Подвоїли перевагу динамівці, до речі, також після розіграшу стандартного положення. п'ятдесят шоста хвилина, у «Динамо» штрафний. Буяльський швиденько відпасовує на Піхальонка, той робить прострільну передачу, а панамський нападник Едуардо Герреро в один дотик переправляє м'яч в ворота. два нуль. За три хвилини по тому швидка атака і потужно з-за меж штрафної пробиває Кабаєв. Це вже три нуль, це вже хороша заявка на перемогу. Ну а далі були два голи від капітанів «Динамо». Спочатку забиває Віталій Буяльський. На шістдесят сьомій хвилині він отримав м'яч на лінії штрафної, його ніхто не пресингував, і він, спокійно підлаштувавшись, пробив в дальній кут повз голкіпера. чотири нуль. Пішли заміни, в динамівців на полі з'являється ветеран Андрій Ярмоленко. Відразу отримав капітанську пов'язку і забив. сімдесят восьма хвилина, закидка вперед від Шапаренка, і Андрій потужно пробиває з лівої. М'яч пролетів над голкіпером. Це п'ять нуль. Ну а завершилося все тим, з чого і розпочалося, а саме з голу після кутового. вісімдесят третя хвилина, у динамівців кутовий, Шапаренко подає, а румунський новачок Владіслав Белуце класно діє на другому поверсі. Таким чином забиває свій перший гол за «Динамо». шість нуль. Справжнє побиття. Ось так кияни не забивали, не забивали, а потім наколотили торбу голів. До речі, це найрозгромніша перемога в третьому турі Ліги Конференцій. Ось так. До речі, саме завдяки ось такій неймовірній різниці забитих та пропущених кияни увірвалися в зону плей-офф. На даний момент вони посідають граничну двадцять четверту сходинку, маючи три бали і випереджають найближчих переслідувачів, зокрема Варшавську Легію, саме по різниці м'ячів. Ну і плюс до того не виключено, що по завершенню основного раунду різниця м'ячів також буде щось вирішувати, адже не виключено, що кілька команд матимуть однакову кількість набраних очок. Тому, скоріш за все, оці шість нуль киянам ще допоможуть в майбутньому.
До речі, в наступному четвертому турі обидві українські команди не просто гратимуть на виїзді, вони гратимуть за межами континенту. Так, Динамо гостюватиме на Кіпрі у тамтешньої Омонії. Пам'ятаємо, що в цьому сезоні динамівці вже були на Кіпрі і зіграли там невдалу кваліфікацію Ліги чемпіонів проти Пафоса. Ну а Шахтар полетить до Ірландії, дивитися на тамтешні замки та грати поєдинок проти тамтешнього Шемрок Роверс. Поєдинки четвертого туру заплановані на двадцять сьоме листопада. Коротенько поговоримо про інші поєдинки і спочатку завітаємо до Австрії на матч тамтешнього Рапіда та румунської університаті Крайови. Увагу привертала румунська команда, адже в складі університаті в основі вийшло два українці. У воротах Павло Ісенко, в захисті Олександр Романчук. І українці стали героями, адже Ісенко зіграв на нуль, тобто не пропустив, а єдиний та переможний м'яч зустрічі на рахунку Романчука. тридцять сьома хвилина, навісна подача з правого флангу, і Олександр, підключившись до атаки, класно зіграв на другому поверсі, випередивши голкіпера супротивника нуль один. В другому таймі скоріше румунський колектив міг збільшити перевагу, ніж австрійський рахунок зрівняти. Рахунок нуль один остаточний. Румунська команда здобула перемогу багато в чому завдяки українцям. В третьому турі здобули перемоги практично всі команди з топ-ліг Європи. Так, англійський Крістал Пелес з рахунком три один виграв у нідерландського АЗ Алкмара, забивши два голи ще до перерви. Рахунок англійці відкрили лише на двадцять другій, могли відкривати трішки раніше, оскільки, зокрема, на сімнадцятій пробивали пенальті, але Жан-Філіп Матета його не реалізував. Складну виїзну перемогу здобув французький Страсбур два один над шведським Хекеном. Шведи були активними, били по воротам, а от французи забивали. Зокрема, в першому таймі у Страсбура був лише один удар в ствір, але він перетворився в гол. Ну і також максимально складну домашню перемогу здобув іспанський Райо Вальєкано три два над польським Лехом з Познані. Складність полягала в тому, що після першого тайму поляки лідирували два нуль. Але в другому таймі від Вальєкано заміни і пішло-поїхало. На п'ятдесят восьмій хвилині навісна подача з правого флангу і на випередження діє Ісі Паласон один два. вісімдесят третя хвилина, цього разу вже навісна подача з лівого флангу і на випередження діє Хорхе де Фрутос два два. Ну а на дев'яносто четвертій захисник Вальєкано зі своєї половини поля запускає вперед на Альваро Гарсію. Той першим дотиком приймає, а наступним пробиває в дальній кут. три два за Райо Вальєкано. Це, до речі, головний камбек третього туру. Але все ж таки одна команда з топ-чемпіонатів не виграла в третьому турі, оскільки між собою грали німецький Майнц та італійська Фіорентина. У флорентійців на цьому тижні відбулося звільнення тренера. З командою більше не працює Стефано Піолі, і в першому ж матчі після його звільнення флорентійці ще й програють в лізі конференцій. Хоча в першому таймі саме італійці відкрили рахунок. На шістнадцятій хвилині перехопили м'яч неподалік штрафної супротивника, Пікколі відпасував на Сімона Зома, а швейцарець в один дотик з лінії штрафної пробив і забив нуль один. Плюс до того в першому таймі у гостей ще й були перспективні контратаки, але не реалізовані. І в другому таймі за це Фіорентина поплатилася, оскільки в Майнца спрацювали заміни.
Спочатку забиває Бенедикт Голербах. На шістдесят восьмій хвилині він перехопив м'яч біля бокової лінії, відпасував на партнера, а сам побіг в штрафну. Там отримав шкіряного і переграв голкіпера один один. А на п'ятій компенсованій забиває ще один гравець, який вийшов на заміну. Кореєць Лі Джесон класно зіграв на другому поверсі після навісної передачі від партнера. два один за Майнцом. Німці поки що йдуть без втрат. А от Фіорентина, яку називають одним з головних претендентів на титул, зазнала першої невдачі. В інших матчах косовська Дріта з рахунком один нуль на виїзді обіграла ірландський Шелбурн. В нічию один один завершилося протистояння македонської Шкендії та польської Ягеллонії, хоча поляки врятувалися на сотій хвилині. Потужно з-за меж штрафної бахнув Серхіо Лосано. Без голів зіграли кіпрський АЕК з Ларнаки та шотландський Абердін, а от фінський Кю Пі Сі з рахунком три один виграв у словацького Слована. Братиславцям не допомогли українці, оскільки хоч Данило Ігнатенко і зіграв весь матч, але відзначився лише жовтою карткою. А от нападник Микола Кухаревич травмований, тому не грав. Нічиїми один один завершилися протистояння гібралтарського Лінкольн Ред Імпса та хорватської Рієки, а також швейцарської Лозани та кіпрської Омонії. Хоча швейцарці були дуже близькими до перемоги, адже на дев'яносто дев'ятій хвилині заробили пенальті. Пробивав капітан Олів'є Кустодіо, але пробив по центру, і голкіпер Омонії свою команду врятував, зігравши ногою. До речі, нагадаю, що Омонія наступний супротивник київського «Динамо». Виїзну перемогу два один здобула чеська Сігма з Оломоуца, обігравши вірменський Ноах. Турецький Самсунспор після того, як в другому турі обіграв київське «Динамо» три нуль, в третьому з таким самим рахунком розібрався із мальтійським Хамруном. нуль нуль з таким рахунком завершилося протистояння чеської Спарти з Праги, а також польського Ракова. Словенський Цельє здобув третю поспіль перемогу, цього разу обігравши кривдника донецького Шахтаря, варшавську Легію два один. Ну і дещо несподівано грецький АЕК не виграв дома у ірландського Шемрок Роверс в підсумку один один. Плюс до того греки врятувалися лише на дев'яностій хвилині завдяки реалізованому пенальті від Луки Йовича. Прийшов час поглянути на всю турнірну таблицю Ліги Конференцій після трьох зіграних турів, а це, до речі, вже половина дистанції. Три колективи ще й досі йдуть без втрат очок. Це турецький Самсунспор, словенський Целі, а також німецький Майнц. У всіх них по дев'ять балів. Чотири команди мають по сім. Це кіпрський АЕК з Ларнаки, швейцарська Лозана, іспанський Райо Вальєкано, а також французький Страсбур. Топ-вісімку замикає Фіорентина, маючи шість балів. Щоправда, шість балів також і у англійського Крістал Пелес, і донецького Шахтаря, але у цих колективів трішки гірша різниця забитих та пропущених. У п'яти колективів по п'ять балів – фінський Кю Пі Сі, польський Раков, косовська Дріта, а також польська Ягеллонія.
Аж у восьми команд по чотири бали. Це грецький АЕК, чеська Спарта, вірменський Ноах, хорватська Рієка, ще одна чеська команда Сігма з Оломоуца, а також румунська Університатя, македонська Шкендія та гібралтарський Лінкольн Ред Імпс. Зону плей-офф замикають польський Лех з Познані та київське Динамо, у котрих по три бали. Щоправда, дані колективи випереджають найближчих переслідувачів лише за різницею забитих та пропущених м'ячів, оскільки по три бали також у польській Легії, боснійського Зринські та нідерландського А З Алкмара. Загалом же ж на даний момент до плей-офф не пробиваються всі ось ті дванадцять колективів. Найгірша ситуація у словацького Слована, мальтійського Хамруна та, що дивно, австрійського Рапіда. Ще раз нагадаю, друге коло Ліги Конференцій розпочнеться двадцять сьомого листопада. У українських колективів ще дуже багато роботи, ну і звичайно ж ми за цим всім будемо спостерігати, а потім говорити. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!